Близько чотирнадцяти тисяч фахівців ай ті-галузі об'єднує компанія, офіс якої нещодавно відкрили в Івано-Франківську. Виклики сьогодення вимагають нових підходів в комунікаціях айтішників з клієнтами та інтеграції, каже Михайло Шелудяков, голова напряму бізнес-аналізу ай ті-компанії в Івано-Франківську.
Пандемія насправді потестувала нас, і вона зрозуміла таке, що люди можуть працювати віддалено. І зараз це стало в нагоді, тому що ми можемо скористатися практиками і то, що було зроблено в той час. Ключовий момент – це те, що компанія адаптується до всіх змін, які є на ринку. Тобто, якщо виникають моменти, де, на жаль, ми не можемо при певні причини бути в офісі, ми намагаємося допомагати колегам працювати в офісі. Але зараз, коли в нас немає е, коронавірусних обмежень, е, і, в принципі, будемо казати, що Франківську безпечно, ну, навіть з повітряними тривогами, е, у людей все рівно є бажання соціалізуватися. Тобто, крім того, що це зручне місце для роботи, ми розуміємо, що у людей є бажання поділитися своїм, є бажання розвиватися.
Тут сповідують засади високої корпоративної культури, в основі якої увага до працівника. Це також позитивно впливає на продуктивність кожного фахівця та його професійну віддачу.
В офісі передбачені кімнати, де ви можете насправді, ну, усамітнитись і ви можете приділити час тій задачі, тій проблемі, над якою ви працюєте. Для того, щоб ви були максимально ефективні для себе, щоб ви могли виконати свою задачу раніше і, відповідно, балансувати той життєво-робочий баланс.
Скільки є взагалі загалом, от налічує ваша ай ті-компанія, бо сказано, що найбільша в Україні, загалом скільки об'єднує ваша компанія айтішників, ну і в яких великих містах?
До війни цей показник був чотирнадцять тисяч колег. Ми були найбільшою компанією по рейтингу Доу, ми нею лишаємося. Єдине, що цифри за рахунок того, що певна кількість людей виїхала, вони зменшились. Кого ми приймаємо? Тобто це люди з абсолютно різних районів. Це і Харків, і Київ, і Дніпро. І ми говоримо, що це люди навколо, тобто не завжди ми говоримо, що ми співпрацюємо тільки з людьми, які знаходяться в обласних центрах. Політика компанії є такою, що ми намагаємося розвивати не тільки міста-мільйонники, тому в даному випадку першим кроком на Західній Україні це був Івано-Франківськ. І далі це, напевно, офіційним відкриттям, напевно, напередодні це був Ужгород, тому що за рахунок того потреби і кількість людей, які приїхали туди, і там не було де прийняти, тому що у Франківську вже був коворкінг і було де розмістити людей, то офіс відкрився там, далі це Івано-Франківськ і далі це тільки нові міста.
Ви створюєте нову якість відносин, якусь таку, знаєте, прогресивну, передову, передову світових масштабів.
От тут, на місцях, маленькі кроки, як вдосконалювати цю якість і, можливо, іншим галузям переймати її.
Тут би я, можливо, подав це в декількох напрямках. Перша – це е, інтеграція людей, які приїхали з східних регіонів. Я не хочу казати, що в нас прям дуже велика відмінність, але у Франківську є свій менталітет, він дуже яскравий <laughs> стосовно радушних людей. Е, і, відповідно, це те, що люди, які е, приїхали і обрали місто Івано-Франківськ там, де вони хочуть залишитись, тобто зараз ці люди безпосередньо створюють свою цінність, тому що вони лишаються тут, вони витрачають свої гроші тут і вони допомагають місцевому бізнесу. Другий – це насправді те, що певна кількість колег, які перемістилися, вони вже з великим досвідом, і вони можуть ділитися цим досвідом з колегами, які знаходяться у Івано-Франківську. І, відповідно, ми разом розширюємо і збільшимо якість кваліфікованих працівників в місті Івано-Франківську.
ай ті-компанія приділяє тепер значну увагу співпраці з навчальними закладами Прикарпаття.
Те, що важливо для мене, це профорієнтація. На мою думку, цей напрямок був закинутий. І чому я так вважаю, що насправді співпраці між освітнім процесом, вибором професій і вже працедавцем, він десь поламаний. Ми знаємо, що дуже багато людей, які зараз перекваліфіковуються, щоб стати ай ті-фахівцем. Не всі, на жаль, знають, скільки професій є в ай ті-галузі. Тобто в більшості випадків я зустрічаюся з таким стереотипом, що це людина або яка пише код, або, можливо, працює з комп'ютером, щось його потрібно встановити програмне забезпечення або ще якісь деталі. Але насправді це від таких професій, як людина, яка займається в продажах, тому що в даному випадку наші послуги, сервіси потрібно вміти продавати. Це відділ кадрів Human Resources, тобто ті, які мають допомогти створювати ці комфортні умови для праці, процеси, які були би в компанії, яким чином правильно вести людину від моменту прийняття на роботу до того, щоб воно кар'єрно зростало. Це керівник проєктів, це бізнес-аналітики, це дизайнери, тестувальники. Насправді цей перелік професій ще збільшується. І от задачі, якби, яку ми ставимо, це те, що би ми хотіли зрозуміти, подати більше інформації про це. Для цього ми співпрацюємо з Асоціацією ай ті Україна для того, щоб поширювати інформацію про те, що таке ай ті-індустрія, які є напрямки. Стосовно кроків, які ми робимо вже, це співпраця з місцевими університетами. Тобто це Університет нафти і газу, коледж електронних приладів, університет короля Данила, університет імені Стефаника. І в чому ми бачаємо співпрацю, це не тільки те, що У нас є студенти, і ми можемо потім їх взяти. А стосовно того, щоб ми могли поділитися досвідом того, які є процеси всередині компанії, і ми би могли їх насправді сформувати на рівні навчання. Проблематика, яка є, це те, що людина, яка виходить з вузу, вона не завжди може повноцінно закрити критерії молодшого спеціаліста в ай ті-компанії, неважливо по якому напрямку. І це важливо для нас як працедавця, так і для вузів, щоб це була якби синергія, щоб студенти, які навчаються, вони отримували максимум з того, що якщо вони платять свої гроші, або, наприклад, якщо це бюджет, в що вкладає держава, так і на виході це мало бути якби кваліфіковані спеціалісти, які би ай ті-компанії наймали. Ми розуміємо, що ми насправді є частиною ринку навіть Івано-Франківська. Тут представлена дуже велика кількість ай ті-компаній, і саме наша головна мета – це інтеграція в цей новий е, ринок і спільне зростання.
ай ті-індустрія на світовому рівні працює ефективно, креативно, часто з випередженням часу, як кажуть. Українські ай ті-компанії мають високі рейтинги на міжнародних ринках. Скільки іноземних клієнтів обслуговує ваша компанія?
Тобто, якщо повністю сказати, що я би сказав, це більше дев'яноста відсотків. В нас є співпраця з Міністерством цифрової цифровізації, Мінцифра. Це українські, є ще декілька локальних проєктів, тобто під час якби моменту хвилі вимушено переселених осіб у Івано-Франківськ, тобто ми допомогли міській владі з допомогою організації сайту, там, де людина могла би як, зорієнтуватися, які є сервіси в місті, чим можна скористатися, до кого звернутися. Тобто це якраз той був момент, де ми би могли би створити якусь цінність. Стосовно того, що е, хто є нашими клієнтами, тобто є такі критерії, як Fortune п'ятсот, і в більшості це м, компанії з цього переліку. Тобто в даному випадку е, компанії є публічною компанією, ми, е, наші акції котируються на е, Нью-Йоркській фондовій біржі, і з цього моменту якби ми стаємо відкритими, тому що як публічна компанія у нас не має бути якихось секретів, ми повністю прозорі, тому це фактор, який дуже важливий, це довіра. І, відповідно, як ми цією довірою можемо ем, керувати. Це ключовий момент, що коли почалися військові дії, ми можемо це правильно комунікувати нашим клієнтам. Та в нас є проблеми, і ключовий момент, що наші проблеми, вони стають проблемами клієнтів, тому що ми не можемо створювати цінність для них. Основною метою для нас на початку війни це було, в першу чергу, безпека наших колег. Тобто під час е, моменту ми намагалися Сформувати безпосередній потік автотранспорту, поїздів, навіть цілих вагонів таким чином, щоб людей забрати з гарячих точок. Це було пріоритетом номер один. Пріоритетом номер два – це було відновлення можливості роботи. Да, ми знаємо, що це складні часи, але, на жаль, клієнт <laughs> теж має свої домовленості. І якщо ми, наприклад, не можемо їх виконати зі свого боку, то, на жаль, наші клієнти порушать їх зі свого боку. Тому це був дуже важкий баланс, який, я думаю, ми е, витримали.